Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити чебуреки і покажу вам, як я це буду робити, по якому рецепту і що мені для цього потрібно. Я отут взяла 500 грам просіяного борошна, дві цибулі такі, одна велика, одна маленька, але я зважила це 300 грам цибулі разом. Вода гаряча 250 мл, свиний фарш 550 грам, сіль, цукор, олія, чорний перець мелений, оцет. І отут у стопочці у мене є столова ложка горілки. Ну, а зараз буду замішувати тісто і все буду вам показувати. Буду замішувати тісто. Це у мене столова ложка. Я візьму отак пів столової ложки солі. Це одна чайна ложечка. Тепер візьму цукру. Це така мірочка маленька ложечка. Ну, десь пів чайної ложечки цукру. І отак гарненько трошки перемішаю. Тепер додам горілку сюди, оцю, так насиплю. Чуть-чуть залишилося, одна столова ложка тільки. Більше не буду додавати. Тепер додам сюди оцет. Теж одна столова ложка. Олій. Одна столова ложка, така повна вверх. І ще одна. Так, бо я переливаю, получиться 2,5 ложки. Теж сюди. А тепер буду поступово додавати сюди воду. Така гаряча вода. Отак спочатку додала більшу половинку, а там зараз побачу. І скажу вам, скільки пішло води сюди. Ще додам. Вода ще залишилася. Десь 50 мл ще води залишилося. Так, а тепер можна і рукою замішувати. І зараз побачу, треба ще води додавати чи не треба. Покажу вам, що тісто я замісила, отаке вийшло. Зараз я візьму отак у мішечок і поставлю, хай трошечки постоїть. А я буду замішувати фарш. Буду замішувати фарш. Покажу вам, що цибулю зітерла на терці. Так, додаю до фаршу. І скажу вам, що я побачила, що в мене трошечки такий фарш не дуже жирний. Я сюди до нього додам одну таку столову ложку олії.
Додам перцю сюди. Так, дала десь пів чайної ложечки доброї. Візьму солі. Це столова ложка в мене. Десь так візьму. Це як чайна з вершком ложка. Буде це пів столової ложки солі. І це гарненько зараз вимішаю все і побачу, тоді вже побачу, скільки мені сюди потрібно додати води. От я набрала тут біля мене холодна вода в чашки. Я набрала 150 мл води, але зараз побачу, якої густоти зробиться ця фарш цей. Тоді вже буду додавати воду. Фарш я вимішала і бачу, що він зробився такий трошечки вже рідковатий, тому що цибуля була така дуже сочна. Але скажу вам, якщо ви не бажаєте сюди додавати так багато цибулі, як я додала, можливо, хтось не любить, давайте менше тоді цибулі, тоді додасте сюди у фарш трошки більше води. Я зараз додам трошки води, ну десь так. Зараз скажу, подивлюся добре і скажу, скільки додала. Перемішаю. Попробую зараз на сіль, на перець. Ну, ще трошки можна додати. Напевно, і все. Покажу вам, який. Отакий. І на ложки тримається, і рідковатий такий він. Думаю, що все. Зараз подивлюся, скільки залишилося води, і скажу вам. Десь 100 мл води додала сюди. Тепер накрию фарш гарненько і поставлю в холодильник, хай фарш трошечки у холодильнику остине, забере оцю всю воду, рідину у себе. Накриваю і ставлю в холодильник. Фарш поставила в холодильник, а я візьму і ще раз перемісю тісто. Таке м'ягеньке стало воно вже, але я його ще раз перемісю все-таки. Ну, так ще раз перемісила і знову ставлю мішечок. Хай стоїть ще хвилиночку, зараз я буду вже виробляти чебуреки. А зараз буду брати тісто, нарізати на маленькі кусочки і буду вже виробляти чебуреки. Поділю тісто отак на дві половинки. Так розтачаю його.
Такі кусочки буду нарізати. Хочете, щоб були усі одинакові у вас оці кульки такі, чебуреки, тоді можна важити їх, якщо бажаєте. Ось такі будуть у мене сьогодні. Ну, десь такі, як тенісний м'ячик. Получилося в мене отаких 12 кусочків. Мішечок, який тісто стояло, я розрізала. Я так гарненько прикрию, а поки поставлю сковорідку, приготую. Тісто 5 хвилин відстоялося, буду брати і розтачувати. Отак спочатку рукою. Біля мене тут борошно є, трошки буду підсипати борошно. І буду розтачувати. Отакі я розтачала, ще тонесенькі такі. І ось сюди поставлю зразу під оцю плівочку, накрию і зразу буду брати другий, розтачувати. І слідуючий такий самий. Тепер вже буду ставити фарш і буду ліпити. Я взяла фарш, фарш так гарненько трошки застив. Візьму таку повну столову ложку. І отак буду розкладати. Так заверну. Отак воздух трошечки випустю, зрівняю тут фарш. І тепер буду пальчиками отак спочатку прямо попри фарш самий. От. Я ще люблю отак пройтися. Так гарненько, гарненько ці кінчики заліпити. Так, сюди. Ось такий получився. Ну, як ви любите тепер, бачу молодь вилочку трошечки. Але я одного разу вилочку робила, то проколола один чебурек. А сьогодні отак трошечки.
От і все, такий получився. Такий перший. Тепер беру цей кружечок звідси, цей ставлю от сюди. І вже буду теж ставити по повну столову ложку фаршу. І знову такий чебурек получився. Скажу вам, що олію вже наляла у сковорідку, олія нагрівається. Іду пробувати смажити. Покажу вам, поки олія, я побачила, що ще не нагрілася. Я зробила ще собі отакі дві заготовочки. Тепер забираю звідси оці чебуреки. Буду зараз ставити, смажити, а оці поставлю хай під цією плівочкою стоять. Олія нагрілася, чебуреки біля мене. І буду ставити смажити. І ще один. Олії наляла гарненько, щоб вони мали в чому там смажитися. Так, трошечки кину їх. Бачите, як вони в олії плавають прямо. Я вже перевернула і буду забирати швиденько, тому що я не вспіла. Виробляла отам ті і не вспіла підійти, бачу, вони підгорають. І не вспіла вже включити камеру, щоб показувати вам, як я буду їх забирати. О, такі вони пузирчасті, як бачите, гарненькі. Ну, огонь трошки зроблю менший. Отак, і слідуючі ставити. А тепер оце. Оце. Хай так смажиться. Отаке виходить. Бачите. З цієї сторони. І так далі буду продовжувати. Я вже два останні буду забирати чебуреки. Смажу.
Все. Зараз покажу, вже трошечки остинуть, покажу, які получилися. Покажу вам, які получилися чебуреки. Отакі. Отакі, бачите? Покажу. Їх уже всіх тут немає, ми вже попробували, посмакували. Тісто дуже таке легеньке, таке, ну прямо дуже смачно, дуже-дуже. Отаке всередині вони отакі. Бачите? Дуже смачненько. Те, що дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі чебуреки, смажила, верніше. Попробуйте і ви по такому рецепту. Це є смачно, особливо тісто таке смачненьке, смачненьке. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі чебуреки. Приготуйте. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, дивитеся мій канал. Дуже гарно вам дякую. А особливо дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!